Діти, ми сьогодні з вами говоримо про природу. А чи знаєте ви, що є такі пташки, яких не побачиш з вікна, не зустрінеш на вулиці? Щоб ними помилуватися, доведеться йти в зоопарк. Отже, давайте відгадаємо про них загадки. Гей, качки, мерщій сюди! Що за красень у воді? Сам рожевий і стрункий, а погляньте дзьоб який. Вірно, це фламінго. Про граціозних фламінго можна говорити, що вони живуть у дивних місцях, або в гарячих озерах, або в крижаній воді. Ми вже казали, що рожевий колір утворюється завдяки рачкам та водоростям, які фламінго їдять. Вони ніколи не живуть поодинці, воліючи до великих зграй. Про те, що фламінго утримуються на одній нозі, знають усі. А ось чому це відбувається, досі є таємницею. Вчені вважають, що так пташки відчувають себе більш комфортніше і стійкіше. А зараз, малята, переходимо до малювання. Отже, малята, сьогодні ми з вами будемо малювати фламінго. Як пам'ятаємо, він рожевий, тому беремо рожевий кольоровий олівець та робимо ось такий овал. Малята, не бійтеся, що десь неправильно намалюєте, що десь вийдете. Ось так ми замальовуємо для початку його, накреслюємо. Ось так. Тепер зверху, ось тут, малюємо голову. Малята, маленьку не малюйте, голова в нього також велика. Тому ось так рухами по колу ми малюємо голову. Ось так. Тепер малюємо йому шию. Знизу ведемо шию, вона така звивиста, як змія, малята. Ось так, донизу. І тепер зверху ведемо, повторюючи першу лінію. Ось так. Все, тепер замальовуємо рожевим кольором. Так, ось так, малята, я замалювала. Тепер нам необхідно намалювати хвостик. Малюємо його зверху, ось тут, де тулуб закінчується. Ми його трішечки ось так піднімаємо наверх і опускаємо. Ось такий хвостик ми з вами намалювали. Так.
Тепер, малята, малюємо йому ніжки. Перша ніжка в нас іде рівненька, а друга ніжка в нас іде трохи навхил. У кінці малюємо ось такі великі кружечки. Намалювали. Далі перша ніжка продовжується, а другу ми перехрещуємо першу ніжку. Ось так, перехрестили. І робимо лапку. Він підняв лапку та стоїть на одній ніжці. Ось так. В принципі, самого фламінго ми вже намалювали, тому додаємо. Отже, намалювали малята очко, тепер малюємо дзьобик. Малюємо зверху його, ось такий широкий, ведемо, а потім трохи заокруглюємо і ведемо ось сюди донизу. Посередині робимо полосочку ось таку, так? Низ трохи замальовуємо. Ось так ми замалювали малята. Ось так, трішечки заходимо. Ось так. Так, тепер беремо або фіолетовий, а в мене є червоний олівець, тому я беру червоний і роблю крилечка. Малята, пам'ятаємо, що крилечка у нас закруглені, тому ось такі проводимо рухи. Це у нас буде крилечко. Трішечки підмальовуємо хвостик. Ось так. Так. Підмальовуємо шийку. Ось так. Та наші лапки. Так. Беремо коричневий малята та зверху ще раз проходимо коричневим наші лапки. Ось так. Трішечки додаємо до хвостику. Ось так. Тепер, малята, зверху, ось тут ми малюємо з вами сонечко у куточку. Ось так кружечками наводимо, наводимо наше сонечко. Гарне сонечко. Робимо йому промінчики.
Беремо помаранчевий колір. Зверху трішечки проходимось ось так по нашим жовтим промінчикам. Додаємо трошечки кольору на наше сонечко, більш яскравого, ось так. Так? І проводимо, малята, ось ці наші промінчики обережно через наше фламінго. Ось так. Так. Тепер беремо синій колір. І ось такими овалами, малята, ми все більше і більше відходимо і робимо водичку. Ось так. В мене є ще світло-блакитний, і я також беру і, починаючи з овалів, отак відходжу, відходжу і відходжу. Бачите? І ще в мене є трошки інший колір, який я також хочу додати, він більш темніший, але так само роблю це овалами, малята. Ось так. Ще дзьобик наш трішечки розмалюю. В мене є ось такий бежевий колір. І я його трішки підмалюю бежевим. Ось такий фламінго, малята, в нас з вами вийшов. Чекаю на ваші малюночки.